Це Джавелін, лютий березневий заєць, якого я пошила в перші дні повномасштабного вторгнення, сидячи в укритті з притрубленим світлом. Тоді ми шили балаклави для наших янголів, і зайчик також в балаклаві.
Майстриня Катерина Калашнікова показує результат своєї кропіткої праці. Джавелін став одним з експонатів різдвяного калейдоскопу у музеї моделей автотранспорту, де представили роботу провідних митців та мисткинь Вінниці. Свої витвори презентувала і Олеся Зіанорова.
Мої роботи – це оці патріотичні кульки, блакитні, із прапором, із гербом нашим, от, і свічки от, натурального воску.
Жінка працювала дизайнеркою одягу, але війна внесла свої корективи. На виставці Олеся представляє громадську організацію «Екотворчість». Рукоділлям займається, скільки себе пам'ятає.
Творчість вона лікує, всі часи лікувала і лікує, і тим більше зараз, в цей важкий час, також багатьох із наших жінок, людей, ті, хто хоч трошки долучається до творчості, їм легше, мабуть, трішки переживати це все, що відбувається зараз в Україні.
На новорічному ярмарку вироби майстринь можуть купити всі охочі.
Вони від розміру залежать від 150 до 250 гривень, десь так. Свічки то дорожчі, тому що це і кашпо ручної роботи, і натуральний віск, то там трішки друга ціна. Ось. А так вироби дуже багато. Це все наші майстри, і ручна вишивка, і іграшки, і мотанки, і зайчики.
Свої іграшки представили також майстри творчої спільноти «Teddy lounge club» та сувенірної платформи подарунків «Байві».
Ми готували цю виставку з Офісом туризму Вінницької міської ради, з яким ми працюємо, співпрацюємо, наш музей. І я думаю, що це все, що сьогодні прийшло до нас з майстринями, які це все виробили, сподобається нашим гостям, дітям в першу чергу.
Крім того, Teddy lounge club організували ще одну новорічну акцію «Подаруй іграшку на музейну ялинку», в рамках якої містяни могли віддати в музей новорічну атрибутику. Тепер ошатна ялинка служить фотозоною для відвідувачів.
Містяни дуже тепло відреагували на це, і буквально за 2 дні акції ми поставили валізи, і вже піввалізи іграшок було зібрано. Хтось приносив одну іграшку, хтось приносив іграшки ручної роботи, хтось створював спеціально для нашого проекту іграшки, хтось приносив цілі коробки скляних іграшок. В результаті іграшок ми зібрали стільки, що навіть не всі помістились на ялинку.
Виставка авторських виробів для всіх охочих триватиме до кінця січня 2023 року.